Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що учасники переговорів щодо змін до імміграційного законодавства у Сенаті погодились надати уряду США повноваження суттєво обмежити перетин нелегальних мігрантів на південному кордоні, згідно джерел C N N. Цей крок спрямовується на припинення потоку нелегальних мігрантів. Байден пообіцяв використовувати повноваження за відповідною угодою, коли, власне, вона буде інтерпретована в законопроект, який буде ухвалений Конгресом Сполучених Штатів Америки. Угода Сенату має бути оприлюднена протягом наступного тижня, і вона має прискорити процес надання притулку. Відповідний розгляд справ має відбуватись протягом шести місяців у порівнянні з поточною системою, за якою для шукачів притулку може знадобитися до десяти років. Тобто такий термін може використовуватися до моменту, поки вони знайдуть притулок. Ці деталі відкривають нове вікно у переговорному процесі, оскільки лідери Сенату сподіваються, що вони зможуть також розглянути допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню у прив'язці до цих імміграційних змін. Також відбувається тиск на республіканців Палати представників, які наполягають на тому, що імміграційні правила мають відповідати прийнятому законопроєкту Палатою ще в дві тисячі двадцять третьому році. Загалом президент США Джо Байден назвав цю угоду жорсткою та справедливою. Прийняття закону надасть мені нові повноваження закрити кордон, якщо він стане перевантаженим. І якби мені дали ці повноваження, я б використав їх у день підписання закону. Тобто він говорить, що підпишу відповідний законопроєкт і одразу зможу використовувати ці повноваження, але знову ж таки при умові, якщо буде значна перевантаженість кордону. Зараз ми поговоримо, які там є умови в контексті цього питання. За пропозицією Міністерство внутрішньої безпеки буде надано нове надзвичайне повноваження закрити кордон, якщо середня щоденна кількість мігрантів досягне чотири тисячі протягом одного тижня. Якщо кількість мігрантів, які перетинають кордон, зросте в середньому у понад п'ять тисяч на день протягом певного тижня, Міністерство внутрішньої безпеки буде зобов'язане закрити кордон для мігрантів, які його перетинають нелегально, не в'їжджаючи в пункти в'їзду. Деяким мігрантам дозволять залишитись, якщо з'ясується, що вони тікають від тортур або переслідувань в своїх країнах. Крім того, якщо кількість перетинів нелегальних мігрантів перевищить вісім з половиною тисяч за один день, Міністерство внутрішньої безпеки буде зобов'язане також закрити кордон для нелегальних мігрантів. Також будь-якому мігранту, який спробує двічі перетнути кордон в момент його закриття, коли він буде закритий, йому буде заборонено в'їзд до Сполучених Штатів Америки протягом одного року. Це такі основні новації в змінах до імміграційного законодавства, які відображені в угоді, текст якої має бути оприлюднено найближчими днями, як знову ж таки повідомляє C N N. І там може бути більша кількість деталей, ми обов'язково проаналізуємо цю угоду і буде, звичайно ж, окреме відео, які там будуть ще новели. Питання, знову ж таки, виходить з того, чи погодиться на цю угоду Палата представників, де більшість в республіканців, і, як я вже сказав, вони говорять, що готові йти на угоду з Сенатом, з Білим домом лише у форматі законопроекту, який був схвалений у дві тисячі двадцять третьому році, який фактично може повернути Сполучені Штати Америки до імміграційної політики, яку, власне, проводив колишній президент США Дональд Трамп. Тому ми очікуємо текст відповідної угоди. Основна інформація мені зрозуміла в контексті того, в який момент Міністерство внутрішньої безпеки зможе закривати кордон і буде це робити в обов'язковому порядку. Ще почекаємо, які там будуть знову ж таки деталі. А далі, власне, будемо вже спостерігати за тим, як ця угода буде інтерпретована в законопроект і як він буде проходити утвердження в Сенаті, а найголовніше, чи воно, він буде затверджений Палатою представників Конгресу США. Слідкуємо за цією подією. Від цієї угоди імміграційного законодавства залежить допомога для України, яка, знову ж таки повторюсь, нам надзвичайно необхідна. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!